Перед тим, як говорити, я зачитаю таке місце з Євангелії від Івана, післання, точніше, перше соборне післання апостола Івана, четвертий розділ, записав такими словами Іван, шістнадцятий віршик. Ми познали й увірували ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, а він, Бог, пробуває. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такі й ми в цім світі. Слава Богу! Браття, сестри, ви знаєте, коли говорять «Слава Богу», для мене це не загальні фрази. Чому? Колись одного разу я був в собранні, і один проповідник сказав такі слова, каже, якщо ти не можеш навіть іскрено слава Богу сказати, немає за що молитись, дякувати, ви знаєте, часом так ми, ну, неохоче, сповни, каже, милості, просто пройди життя своє, скільки Бог проявив до тебе. Я так сиджу на своєму місці і сповнив в цьому році, Бог для мене проявив велику милість. І я навіть в цьому собранні хочу, щоб ми всі сказали Ісусу Алілуя! Алілуя, скажіть! Браття, сестри, не зачиняйте серце. Ви знаєте, диявол зачиняє. Алілуя, говорять віруючі люди. Їх на вулиці не почуєш. Алілуя, говорить. Хай Бог благословить. Я хочу сказати, брати та сестри, місце, яке я прочитав про Ісуса. Я думаю, і в нашій церкві ми сьогодні думали про Ісуса, говорили про Його безмірну любов. Вообще, що Ісус зробив для нас. І Біблія говорить, що ця любов, яка в нас, коли хто зрозумів Божу любов, хто її пізнав, Іван каже, що ми її, вона нам відкрилась, відкриття таке прийшло до людини, що Бог крепко нас любить. Іван каже, ми цю любов прийняли, її прийняти треба, цю любов. І ви знаєте, коли ця любов в людини вселяється, то Біблія каже, вона усовершенствується, росте. І росте до такої степені може дорости, що людина буде поступати як Ісус. Алілуя! Браття, сестри, так росте любов. Ви знаєте, коли любов возростає, воно живе, воно росте. І я хочу сказати, брати та сестри, що дійсно любов'ю Христос змінив світ. Любов міняє світ. І я хочу сказати, що сьогодні в жорстокому нашому світі любов треба. Любов. Даже не теорія про любов, а треба саму любов. І ви знаєте, де приходить любов, там міняється все. І я дякую Богові, Бог цього року, браття, сестри, Поміг мені з моїм здоров'ям, я був хворий, і дав мені можливість п'ятдесят років попрацювати в таборі. Слава Ісусу! Порадійте за мене! Слава Ісусу Христу! Був такий стан, коли я навіть ходити не мог, я свідомість тірав, але Бог допоміг мені. І я вам правду кажу, я сьогодні радію, що я є з молодими. Алілуя Ісусу! Бог хай нас благословить. Браття, сестри, я в школі працюю. І ви знаєте, ми часто вчителі були на наших, в таборі нашому. І я такі свідчення чув, ви знаєте, від вчителів. Вони просто удивлялися. Нас було де-то більше двісті-двісті сімдесят дітей. Ми навіть не чекали цього. Я хочу сказати, для мене було дивно, що стільки дітей прийшло. Ми часто зібрання робили, ми кликали людей, люди не хотіли йти. Бог благословив нас людьми, це Боже благословіння. І коли, ви знаєте, в нашому таборі панувала, я вірю, любов панувала. Чому? Ми любов несли. І ви знаєте, діти мінялися. Мені одна вчителька сказала, каже, в нас десять учнів в класі, я, каже, не можу тишини навести. А каже, коли в вашому таборі скажуть один, два, три, і каже, вже тишина. І я, каже, удивляюся, як ви справляєтесь. Вони удивлялися, як діти натхненно, я молився з дітьми. І я дивився, як діти ревносно повторали молитву. І коли питали дітей, ви любите молитись? Ми любимо молитись. Браття, сестри, я вірю, що коли посіяно зерно в любові, час пройде, воно дасть свої результати. Воно дасть обов'язково свої результати. Хай Бог благословить нас, благословить, Боже, ще кого на цьому місці. Я хочу сказати, брати та сестри, буду закінчувати. Ісус проявив до мене любов, до нас всіх любов. І я би хотів би так коротенько сказати, що Ісус зробив для нас. Уявіть собі, Він був багатий, написано. І Він обніщав. Раді нас обніщав. Уявіть собі, щоб зробити когось багатим, нам треба обніщати. Ви знаєте, якщо бідну людину зробити багатому, то багатому треба ущемитись. Коли багатий кого-то збагачує, він сам бідніє. Так зробив Ісус. Ви знаєте, колись одного разу по радіо така передача йшла, і журналісти розказували про любов. І я дозвонився на ту радіопередачу і став їм говорити, кажу, Ісус то є любов. Кажу, політики не люблять, вони тільки гроші люблять. Вони люблять, говорять Україну, але вони гроші люблять. Я вам розкажу, яку любов Ісус проявив. Уявіть, скажу, багатий прийшов, і Він все віддав. Він зробив нас багатими, а нас обніщав. І я кажу, аби наші політики мали ці мільярди, отдали би людям, а самі стали нижчим. Оце, кажу, любов. Любов вона віддає, вона жертвує. І ви знаєте, каже цей журналіст, який вів цю радіопередачу, о, каже, аби ваші слова дійшли б до наших депутатів, до наших політиків.
Хай би дійшли. Браття, сестри, розсіваємо любов. І я вірю, вона піде, піде. Хай Бог благословить цих молодих, які трудяться. Я розумію, може нам, старшим, щось і часом не нравиться, щось і не так. Благословляємо, молімося. Браття, сестри, обогащаємо, якщо є багаті люди, робімо, вложуємо во ім'я Ісуса Христа. Я вам правду кажу, Бог благословить вас, благословить. Так зробив Ісус. І любов, яка в нас, вона удосконалює нас це робити. І вона настільки часом, ви знаєте, удосконалити може людину, що людина душу за людину може положити. Ісус так зробив. І цього Ісуса сьогодні ми проповідуємо на цьому місці. Йому слава нехай буде. Амінь.